Подавай, український повстанче, в бою не відступай, він з неї вдивляється, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода.
Слава Україні! Слава Житомиру! Дорога громада! Дорогі житомиряни! Дякуємо, що ви нас прийняли в Житомирі. Дякуємо, що ви прийшли на нашу акцію. І ми з великим задоволенням, ми як опозиція, за яку ви голосували. Голосували? Підтримуєте? І ми як опозиція приїхали до вас сказати, що ми вже зробили, що ми будемо робити і які наші спільні завдання. Опозиція – це три опозиційні партії. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є «Батьківщина» тут? Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є «Свобода»? І це партія «Удар». Є «Удар»? І ми разом з вами, ми як український народ, зараз їздимо по країні і розпочали акцію «Вставай, Україно!». Це акція про те, як ми після виборів будемо з вами боротися за наше спільне майбутнє. Ми хочемо, щоб це була чесна і відверта розмова. І кожен з нас приїхав не просто прозвітувати і доповісти вам про те, що ми вже зробили. Але кожен з нас хоче вам чесно сказати, які наші цілі і як ми доб'ємося. Одна з наших